Сюди, майстер Спрінгер стоці.
Так, і всім привіт, це я Андер і Вова.
Всім привіт! Тільки що майстер Спрінгер був в соті, я б його залутав.
Да. Тому всі заходьте, збирайте, лутайте.
Коротше, скільки там же того нафіг онлайну? Ви що, прикалуєтесь? Сад вообще больний вже став.
Я не знаю, скільки його там.
О, 18 лямів 500, то балансно? Мені здається, то вообще не балансно.
Наверно, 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 я не знаю.
Ну то не балансно.
Ну то сто не балансно. Мені просто інтересно, що буде.
Коротше, скажімо так, коротко і ясно.
Угу.
В саду зараз відбувається жопа негра. Уху! Уху! Коротше, щоб ви понімали, скільки вже в саду роздали, в мене вже одна Sugar Apple, одне Ember Lily, один горох, один виноград, одне какао, один перець і два майстер Спрінгера.
І в мене, в мене теж один цугер, тільки я його вже посадила.
Що?
Я залутав шугер, просто в мене вже він посаджений.
Покажи. Де ти його посадив?
Ну, де і Емболія. Попереду так. Трохи.
Там місце хоч є було для нього.
Так.
Опа! Опа!
Так що це? Що це?
Ще одне жопа негра івент.
Адмін помер. Він здох.
Все, адмін вже улітає на Гаїті. <laughs>
Ні, він здох.
Ну я ж кажу, він улітає на Гаїті. А він тобі там адміну покаже.
Визивайте скоро, адмін здох. Скоро адмін помер.
Мене тут телега пише, разраб літає.
І от
Так.
он.
Ребят, напишіть в коментарях, короче, хто за те, що адмін відправив в психушку.
Ставте лайкоси на канал. То що
Тому що без того ніяк і підписуємося, тому що.
і підписочка, конечно.
Тому що.
Це ще не закінчення, це, ну, лайкос, хто за те, що адмін була в доку.
Рев.
І підписочка.
Єма мене тут. Мене, щоб ви понімали, на Санфлавері.
Лайкос на канал
Мене, щоб ви понімали, на Санфлавері.
і Ауди. Вот там плеймейти, Шоквей, Диско.
Опа.
15 хвилин.
Ву-ву-ву-ву!
Ладно, повернемось, коли буде що? Що там? Так? Вова?
Диско. Та.
А коли буде там 7 хвилин до обнови? Зустрінемось. Або щось імбове. Піду. Короче, ребят, Purple, mushroom.
А, тут і мухомор і перець.
Дважды мухомор. І какао.
О, какао, сюди!
Один сюди.
Сюди я просто тупо. Давай, ще якийсь бенастик зараз, Емберлілі.
Який бананчик?
Ну, горох. Бляха, грибів мало дали, три штучки, ну.
Мені 5К дали. Мені 5К дали.
<laughs> От підписник написав, короче, я банкротом такими темпами стану.
Ай.
Бідний чел.
Угу. Бідний пупсик. Я ну много ще 50 є. 50 лямів є.
Ну да. <laughs> Чел банкрот скоро стане.
Ні, запас ще є.
Ну, я, в принципі, точно бомжом не стану, бо в мене ще всього на все 1 мільярд і 600 тисяч.
Ну, Ну, я бомжом точно не стану, бо що в мене є.
О, що?
Що таке?
Ой, єма, я напугався! Як адмін ззаді виліз.
Дим.
Знову якась жопа відбувається.
Угу.
Що за музон лютий тупо?
Ага. А, шоклей, шоклей. Шоклей. Чуєш?
Що?
Шоквей.
Єма.
Короче, всі заходьте.
Коротше, ребят, тут і жопа відбувається. Можете заходити і навіть не виходити. То, скажімо так, 100%.
Угу. Ну просто тут щось відбувається. Ладно, повернемось.
Кстати, таке гарне небо, не то, що якесь.
Ну повернемося на 7 хвилинах до обнови. Або на щось імбове.
Вау!
Так, новий івент. Лютейший івент. Во, погнали паркурити.
Улітаємо на Гаїті! Вау!
Погнали паркурити, Вова.
Ідем.
Лютий паркур зараз.
Ребят, зараз буде жорсткий паркур.
Лютий паркур від Вови і Андро.
Да, ми тепер паркуристи стали. Опа, 100 ресет.
Якщо так буде, то будемо йти. Во, ти де там?
Я там вже паркурю, я маю, ти що думав, що я не паркурист? Я паркурист. Нелегальний. А як тут?
This event has S. <laughs> Я чуть не впав.
Вже, вже. Я теж чуть не впав. Сюди я допригнув. Який же там онлайн, мені інтересно.
Ні, ну все, ми і так вже на самій вершині, тому йди до мене і стопаємось.
Ой, ё, я напугався.
Ми на твій сад упали.
Вау, просто. То офігенний івент, я тебе відповідаю.
Ну так, ладно, зустрінемось.
Роблокс там ще не здох?
Ладно, зустрінемось вже на 3 хвилинах, просто вже запись через 3 хвилини буде закінчуватися. Тому побачимось. Та в итоге хотіли зустрінутися на
Я йду опять паркурити. Є мама не зачарів на тому, на санфлавері.
3 хвилинах, но, блин, но зараз ще один лютейший івент. Тому, напевно, скоро вже будемо прощатися, просто запись скоро буде вже закінчуватися.
Та я вообще не знаю, як на то реагувати. Я йду далі паркурити.
Я.
Короче, ребят, сад повніше говно, но перед обновою можете заходити.
Угу. Ладно, ну що, лайкос, на канал, підписочка. І всім, всім дякую за перегляд.
Конечно, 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 треба.
Лайкос, на канал і підписочка.
Конечно, без того ніяк. Та ти б заказав, ну ладно.
І всім пока-пока.